Всім привіт! Ой, їдемо в розвідку, подивимося гриби. Думали, спочатку в село поїдемо, але трохи я щось сьогодні себе не дуже добре почуваю. Дуже закашлююся сильно, не знаю, чи в мене алергія, яка може щось цвіте, чи на мої порошки, що я вже майже рік приймаю день у день. У мене вже таке було. Якраз тоді, коли коронавірус оце ходив, то я в Житомир то їздила, причину шукали. Ну, мені багато чого приписували і від желудка, і від цього, від алергії, і від горла. Ну, що це в мене кашель. Ну, горлом, просто горлом кашляю, і все від горла. Тому що я антибіотики попила, все, ну, дуже сильні рвотні рефлекси. Вже просто достало. Мучуся і все. Ще прийдеться до лікаря йти, але зараз такі лікарі, що хто його знає. Не хочеться навіть йти, бо без толку, напевно. Ну, в Житомирі тоді раду знайшли, не знаю, якось помогло. Ну, я приймала все. То пойдемо перший раз, да подивимося. Тут яка поїдемо до Ігнатполя чи куди, бо в село треба Ігоря оставити з їдою. І я то там каструлю борщу наварила. І нам треба з собою щось взяти хоча б і на 2 дня, бо мені з села дзвонили, то казали, що гриби є. Ну, таке попадає багато червивих. Ростуть везде, і по березняку, і по сосні боровички ростуть. Поїдемо, побачимо туди до Ігнатполя. А може на ночі поїдемо. Бо води немає, треба каністри взяти. Ну таке. Коротше, розказала своїй сім'ї все, щоб знали, де що, куди. Ну, такі справи. Віталік пішов мені ноліпрел біфорте купить, бо в мене от давлення кончились порошки. Як не одні кончаться, то другі. Ну, цих на дуже надовго хватає. Я беру там десяточка, їх 30 штук, і я п'ю по половинці. І вони мене держать, давлення держать. Ну, щось голова дуже болить, видно, щось друге, видно, це що. Нариваю сосуди, все, да. Розриваються мозги. Отакі діла. Так що отчиталася. Гарного всім дня, гарного вам настрою. Всього-всього вам найкращого. Нехай буде мир да спокій і добро. Так що зустрінемося пізніше. От Віталік вже прийшов. Взяв Ноліпрел Біфорте, правильно? Да. А скільки ж вони?
395.
Ой-ой-ой, подорожали.
Ну, бачиш, а в Житомирі забронировали за 330, поняв? Доїхали поздно додому, да закрилася аптека. Ну і такі діла. А тут яка почти 400 гривень вони. Коло Ігнатполя ходимо, вже десь час ходили, там недалеко коло траси, то я трохи розстроїлася, грибов не було. Але це ось <clears throat> почали ось тут ходити, ото я вам знімаю грибочка. Дивіться, який грибочок, і більшинство, що коріння, о, один попав, що не червивий. А це от такі, ну, от такі корні обрізала. Ой, отаке, там теж повиколупую. Отакі оце гриби, бачите, повирізала корінчики, краснячки попадають. Я вже така рада, хоч щось шукається. Ну, йдеш і шукається, і шукається. Вже так якось інтересніше стало. Вон ще щось сидить. Ось такої копанці, чи то краснюк, чи бабка. Ну, таке от попадає, то я вже рада. Вже рада, але не знаю, чи приймають, чи не приймають ці гриби. Такі гриби ніхто приймати не буде, понятно, що бо вони червиві є. Як червиві є. Корінчики такі, треба повністю всі корінчики обрізати. А так я чула, в нашому селі казали, то приймають по 130 гривень. Але ж, понятно, треба, щоб був корінь чистий, тому що хтось казав, що хотіли прийняти гриби по 150 гривень, каже. Люди, ну, з лісу йшли, поприносили, а корінчики такі з дирочками. То каже, ми поки їх довеземо, то їх черви з'їдять. Ну, так для себе повирізати. Нічого, знайшла одо тут яка три штуки, але корні обрізаю. Одного знайшла не червивого. А ти? Найшов? Що? Ні, я по два, по три попадаються грибочки, але ж я кажу, корня, считай, треба повністю викидати. Ух, яка хороша ця моя корзина. Це щось, як я почала плести перші корзинки. Хороша така, дебеленька. Ну, так я замітила, що гриби десь так, як може в долинці сидять. Ну, не можна понять. Де сосновий ліс, по гліці оце тако сидять. У вересі, в траві я не понаходила грибів.
Ну, піду, нічого зараз немає. О, є така зелена сіроєжка. Теж тако корінчика може повністю. О, забрала, то щось все червиве. Треба дощ, щоб був добрий. Тоді, може, ще пойдуть хороші гриби. Ну, кажуть, що грибов багато є. Смотря в якій місцевості, то грибов є. Ну так, щоб сказати, що як раніше ті года було, що тільки заходиш у ліс, а під ногами гриби, гриби. Не встиг одійти від машини, як уже повно назбирав. То так немає сіроєжки. Молоденька. Пожарить можна буде. Ну, так ми поїхали сюди ближе в розвідку. Такі є гриби, не знаю. Де є? Де воно що є, повно, не знаю. В село треба буде їхати. Воно то більше боровички є. А тут щось ходиш так. Треба трохи довго шукати. У сосновому лісі трохи більше. Бо до вийшли соснового, то можна сказати, що нема зовсім. Да немає. Пиши, де є гриби. По березнячку, це ж теж тут берези все, ну. Щось слабо більше в сосновому попадалося мені. Дивіться, там грибок сидить, там, там. Я ж кажу, червиві ножки. Що мені не нравиться. Так пахне з корзинки грибами. Ну, бачите, скільки пройшла, це хіба гриби, це ж не гриби. Це зовсім не гриби. Ну, таких грибов не хочу. Я знаю, що зайшов, гриб, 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 гриб. Треба буде їхати на свої міста. Ну, не знаю, трави, може, і в нас у селі нема, там, де ми дуже багато збираємо. Дивіться, до зогнівший гриб лежить, може, тут є й добре, що десь стоїть. Але я не бачу.
Я не бачу таку павутиння, вон багато. Павутиння є, значить, ніхто не ходив. <clears throat> Да й машин немає тут, я й казала Віталіку, кажу, де гриби є, люди знають, то там і машин багато, але я щось не обнаружила. Там бачу на Юліно маршрутка стала, то люди повиходили, пішли, багато людей, там, мабуть, більше грибів. Може, ми ще й заїдемо, трохи тут походимо, да заїдемо. Побачимо ще там, щоб уже охота відпала. Отаке оце, я не знаю, що це. Це решетнюки, то вони наче є. Це ж, мабуть, травни. Не знаю, таке ми ніколи не беремо, якесь дуже ярке. Бачите, це такі гриби, скільки пройшла. Грибов немає. Пойду в ту сосну, там вроді би десь сосна виглядає. Це що? Порхавка, мабуть, чи що? Там і гриби. О, грибок молодий. О, кажу, молодий лімонка, але дивись, маленький і, слава Богу, корінчик хороший. Попав, ото вже пахне. Да пахне гарно. Бачите, непонятно, де стільки пройшла, знайшла гриба. Щось ледь хожу. Просто ледь хожу. Голова настільки болить, що. Оце стільки <coughs> грибов. Що вийшло набрати? Це Віталіка корзина. Даже боровичка ось знайшов. Красивенько. Боровички не червиві є, я замітила. І я це знайшла боровичка. І оце боровичок молоденький, хорошенький такий. Ось такі лисички жменю знайшли на лікарство до як розочкою. О, як інтересно поросли лисички. Ну, такі грибочки. Я вважаю, що нормально на перший раз. Дуже нормально. Гарненькі такі. Оці, що вже пішли по сосні, то непогані грибки такі вони. Можна буде ще чуть корінчики пообрізати. І взагалі, і цей такий лимоночка маленький, але хорошенький. Краснючки такі молоденькі. І головне, що вони тут ростуть по сосні, по гліці, по посадці соснової. У нас ніколи краснюка не знайдеш у селі іменно по сосновій посадці, щоб був краснюк. Такий наш улов.
О, набрали грибочків. Не вже.
А хто більше набрав?
Ну, звісно, у тебе більше. У мене, я не знаю, десь я ходив. Ну, десь ходив. О.
Треба якось все построїти.
Людей трошки ходить.
То людей взагалі почти немає.
Ну тут немає, а туди далі говкаються. Он машина там стоїть ой до.
Де?
Ой до за вуглом.
Ти бачив?
Ну, видно, йде на дорогу вийде, да побачиш.
Що?
Ну, таке о, набрали. О. У мене пів корзиночки, а пушик повне. Вона біленьких раз за разом. Наче вона ходить, навіть червоноголові. Такі от.
І головне, що вони не червиві є. Це королівський,
Да, вони не червиві ті, а.
це королівський гриб.